Отже, повертаємося до футболу, шановні глядачі. Підключився до цієї атаки, тобто намагається в п'ять гравців грати. Зараз може бути перехоплення від Кітрума. Так, це вихід один на один, небезпечно, удар! Що тут? А, порушення правил, до речі, для Кітрума. Перший фол для Кітрума в цьому поєдинку. Удар за меж! І м'яч залітає в сітку воріт. Та, можливо, просто от зараз момент небезпечно і рахунок. Знову атака, це небезпечно. І зараз просто хрестовина рятує футболістів, а в цьому моменті вже не рятує. М'ячем Соборна. Розіграш. Можна пробивати в цей момент, і м'яч залітає в сітку воріт. Захлинається атака Соборна, і я думаю, що на цьому зараз буде лунати свисток. Так, який сповіщає про те, що перший тайм між командами закінчиться з рахунком чотири нуль. Атака Соборної. Розігрує довірного, і рахунок поєдинку становиться п'ять один.
Толкай, не толкай. Играй, играй, не толкай.
Можна бити, удар, і вже у грі голкіпер Кітрума. Ну, чесно кажучи, за дві з половиною хвилини відігра... відквитати п'ять голів, це неможливо. А зараз м'яч залітає в сітку воріт і робить рахунок шість нуль. Е...
І Тарасенко відзначається на тридцять дев'ятій хвилині хет-триком. Тут уже питання, чи встигнуть. І на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що е, SOBORNA TEAM здобуває